Біль у суглобах. Причина страждань кожної третьої людини після 35 років. Це неізбіжна. Рано чи пізно сустави дають собі знати. З віком усе частіше болять коліна, лікті, плечі та стегна. Та чи можна відтермінувати недугу? Углоби, от уже кілька років непокоїть 55-річну Валентину Анатоліївну. Цей п'яти, цей і руки, це і спина. Ну саме більше спина. Біль така, що буває, що зовсім нестерпно, що треба пити щось знеболююче. А останнім часом до болю додалася ще одна галепа: пальці жінки почали викривлятися. Пішла деформація пальців, ось на ногах, на, на руках. Симптоми Валентини говорять про ревматоїдний артрит. Хвороба пов'язана з порушенням імунної системи і потребує детальної діагностики та лікування. Загалом патології суглобів дуже багато і усе частіше ці недуги вражають молодих людей. Для молодого віку характерне відложення солей. Вони накаплюються в суставах, повреждають суставні хрящі і при этом виникає болівий синдром. Супроводжується зміннями з сторони суставу. Він може збільшуватися в об'ємі і зміняється цвіт кожних покровов над суставом. Ревматичними захворюваннями в Україні страждають понад 4 мільйони людей. У зоні ризику, передусім, спортсмени, ті, хто мають зайву вагу та люди похилого віку. Хрящевая ткань она имеет какую-то свою степень износа. Сустав испытывает нагрузку. И его скажем так, способность к нормальному функционированию рано или поздно она приходит к нулю. Суставы дают о себе знать. Для профілактики захворювань щодня пийте якомога більше води, надавайте перевагу здоровому харчуванню та помірним фізичним навантаженням. Особливо корисна йога. Останні дослідження твердять: 12 хвилин таких занять щодня допомагають попередити чимало вікових змін суглобів. У нас в гостях Тетяна Анікеєва, лікар-терапевт, доктор медичних наук. Вам доброго ранку. Ну, треба звичайно сказати зараз до глядачів, хочу звернути вашу увагу, що ми зараз будемо говорити не виключно про хвороби і людей, у яких хворі суглоби. А ми зараз працюємо на випередження. Це інформація радше для тих, хто ще не встиг захворіти. Отже, що треба робити, який спосіб життя вести, щоб у вас не було проблем з суглобами. Отже, доброго ранку. Чи можуть боліти суглоби в молодому віці? Наскільки це молода хвороба, і чому к сожалению действительно заболевания суставов встречаются не только в возрасте после там 55. пяти в настоящее время отмечается рост заболеваемости в более молодом возрасте. Если мы берем можно сказать, эпидемию 21 века – остеопороз, то mm -hmm. есть когда не хватает кальция, кальция вымывается из костей. То есть, если раньше это было удел пожилых, то в настоящее время первые признаки остеопороза встречаются уже в 20 лет. Но, к сожалению, еще и есть заболевания, которые встречаются вообще в детском возрасте, которые можно встретить буквально у детей с первого года жизни. И это так называемый ювенильный ревматоидный артрит, который может быть и в 2 года, и в 3, и в 10 но это уже системное заболевание, ревматическое заболевание, связанное с иммунной системой. Ну це пов'язано з імунною системою. тут вже треба її лікувати. А от якщо говорити більше про дорослих, наприклад, так одна з найбільших найчастіших проблем з солі. От власне чому вони відкладаються, і що треба робити, щоб цього не було? Діло в тому, що то, что у большинства пациентов принято называть отложением солей, mm -hmm. это не совсем не совсем соли, потому что то, что мы видим деформацию пальцев, да, особенно это касается больших пальцев стоп, вот так называемые косточки, которые появляются mm -hmm. дополнительные, это признаки все-таки системного остеопороза и такого заболевания, как остеоартрита. То есть первоначально в суставе есть воспаление, которое mm -hmm. разрушает и суставной хрящ, начинается остеопороз, и мы видим Фрагменты, скажем так, костной ткани, которые со временем обрастают единой тканью. И видим неприятные вот эти вот шишки, так называемые. Если это происходит на руках, на пальцах мы видим узелки Гибердена, узелки Бушара. Но это не в прямом э, смысле слова отложения солей. Тобто немає ніякого витка. Коли ти крутиш головою, у тебя бы все хрустить. То це Нет, що? это к соли, к соли, ніякого... к такому никакого ні, отношения не имеет. Но есть заболевания, действительно, которые связаны с обменом веществ. Угу. И это заболевания, э, когда идут отложения солей определенных веществ в полости сустава. Вот власне. Э... Що який спосіб життя треба вести, і от е, е, які види спорту підходять для того, щоб не було проблем з суглобами? Ми дізнаємося за хвилину. Отже, у нас в гостях Тетяна Нікеєва, терапевт доктор медичних наук, говоримо про те, як попередити захворювання суглобів. Отже, зараз у нас молодь дуже спортивна. Всі захоплюються бігом, кроссвітом і так далі. Дуже багато різновидів спорту. Як спорт впливає, от саме на проблеми на захворювання суглобів? От, наприклад, почнемо з бігу. Если нет никакой наследственной предрасположенности, если нет никакой гормональной дисфункции, то в принципе спорт не профессиональный спорт. То есть рациональные угу. физические нагрузки они очень полезны, потому что если орган хорошо кровоснабжается, а это, как правило, можно достигнуть движением, да, угу. то естественно к нему больше приходит питательных веществ, и орган себя лучше чувствует. Сустав хорошо питается и выполняет свои функции. Добре, ну, цех, что так, ну не знаю, там побегли там километр два, еще ранку, легенькая пробежка, она, кстати, да. у нас очень много коллег. Які там і марафони бігають, і не один марафон, якщо це 42 кілометри або півмарафон 21, mm -hmm. чи по десятці там ледь не щодня, то що відбувається з суглобами? Как було сказано mm -hmm. в сюжеті? Да, кожний орган має свою износостойкость. Тому, якщо ви вже почали займатися професіональним спортом, нужно соблюдать і определенні правила під отдих, правила питання. Поэтому суставам нужна дополнительная їда. Так, яка має бути тоді їжа? Від чого треба відмовитися, щоб не захворіти? Я бы сказала не то, от чего нужно отказаться, а чем свой рацион нужно наполнить. В первую очередь есть такое понятие Средиземноморская диета. Вот то, что принято употреблять в странах близ Средиземного моря, это обилие овощей, фруктов, это минимум количество соли, это большое количество морепродуктов, орехов, масла. То есть э, те продукты, которые могут питать суставную сумку. Ну состав. и в кількости воды, как было зазначено. Вот. Насчет большого количества воды это очень спорный вопрос. Поэтому тобто? а, здоровый образ жизни, который, э, взяли угу. из контекста всего лишь одно понятие: большое количество жидкости. Допустим, 3 литра воды. Это не совсем правильно. Если вы выпьете 3 литра воды и будете сидеть целый день, кроме отеков, вы ничего не получите. О, тобто, теж сидит и просто в офисе целый день, это бути. проблема с углобами могут да, быть. Випити, нічого хорошого а, не буде. От дуже багато е люблять народними методами лікуватися, вигрівати суглоби, натирати різними мазями. Що що ви на це скажете? А я не знаю ні одної мазі, яка б на 100% допомогла при дійствительном захворюванні сустава. Якщо ми говоримо про остеопороз, коли не вистає кальцію, кальций через кожу не всасовується. Тому, е-е, лучше движение і питание, ніж ли всі народні растирки, мази. Ой, ну, наша а, золота серединка. Будь ласка, я зараз Тетяна, запрошую. Тетяна, люди. Я вас хочу запросити до речі до нашого великого екрану. От власне ви говорили і про спорт, і про а, раціон. Станьте, а, будь ласка, сюди. те, що завжди на нас є. І без чого ми не виходимо на вулицю, тобто босоніж ж ми не виходимо. Ми, ми виходимо взуті, наскільки взуття впливає на здоров'я суглобів? Зараз покажемо. Скажем так, І скажіть, скажите: какие і як, які найбезпечніші для здоров'я? Ну, То, що ми видим на даній картинці, к сожалению, ні одна, ні вторая, ні третя пара не відповідають идеальной обуві. Навіть э, висота підборів, Будь-яких підборів, Вот да? так такая висота, это всего лишь один раз в неделю, и буквально там на 2-3 часа максимум. Так, чи... плоская подошва тоже не подходит, потому что э, должен быть маленький супінатор. Каблучок должен быть хотел. бы 2-3 сантиметра. Супинатор это что? Супинатор это, ну это вам больше ортопеды Вы расскажут. Да, скажешь, да? Супинатор, я же не буду о супинаторе думать, когда я одеваю кеды, например, я да. иду куда-нибудь гулять. То есть мы говорим сейчас Для о вашей. небольшом каблуке, то есть 2-3 а? сантиметра, да, и правильная подложка в стельке. Так, а что мы видим вот там, вот на этой картинке? Я... Это слепоны, да, но... Говоришь, сижу, это очень модно. Это, это очень модно, но это в принципе то же самое, что и плоская подошва, только чуть-чуть выше. І все, Здесь правильності нет никакой. Подождите, сожалению. а в чому треба ходить? Не скажете, босанок, не хочеться. Ні, правильни... правильни... у вас дуже правильна мужская обувь. Ой. Тобто у вас є <сёк> там полтора сантиметра кабук, поэтому... Ну да, ж, немножечко є. І з да, правильни... ор... правильними ортопедичними устілками, я думаю, тоді проблем не буде. А... Будь ласка, так же глядачі наші вас бачили. Давайте ще наостанок основні поради, щоб не захворіти, не мати проблем з суглобами То есть первое, это не перегружайтесь, но и при этом не отказывайтесь от физкультуры. Угу. Второе, правильно питайтесь. Желательно, чтобы у нас было достаточное количество угу. жидкости. Мы не говорим сейчас много или мало, мы угу. говорим жидкости в соответствии с физической нагрузкой, которую выполняет человек. Правильная обувь. Ну, по большому сіту, хороше настроєння. Ну, от, власне, золота серединка має бути всьому баланс, це наше все і, і наше здоров'я. Дякую. Я нагадаю, що у нас в гостях була Тетяна Нікієва, лікар, терапевт, доктор медичних наук. Ну, а ми далі продовжуємо.